Я не розумію цієї перевірки, тому що
Дивіться, поверхнева перевірка. Це коли поліцейський вас питає, що в багажнику.
це ви хочете показати свою власть, що я приїхав.
У мене немає власті ніякої.
Ну ви мене не зупиняли, тому я і приїхав.
Да? А, понял.
Так це ваша проблема, що
Дивіться, виконати. Я не буду руками лізти, я не маю права.
я теж не буду тут руками лізти.
Це моя законна вимога. Я вам ще раз повторю, при невиконанні моєї законної вимоги у вас буде затримано застосування фізичної сили.
Що я должен?
Ось як.
Давай, ты начал издеваться надо мной, продолжай.
Ні, я не издеваюсь,
Продолжай, нашел старика, чтобы поиздеваться.
я не издеваюсь, я диалог веду, так сказать,
Давай, давай.
Ви представте, що вашого батька так зупинили і отак довели.
конструктивний. А? А.
А сейчас я еще скорую вызову, потому что мне все трусится.
Давай, да.
И посмотрим, какое ДТП будет.
Можна я з вами поговорю нормально? Сядьте в автомобіль, сядьте в машину, будь ласка, заспокойтесь.
Я не заспокою. Я сейчас швидку ще викликаю.
Сядьте, будь ласка, в автомобіль, заспокойтесь. 5 хвилин подумайте. Ховайте телефон, покажу.
Тільки статтю 34 я почула.
А чого це сховати телефон?
Бо я на камеру не буду показувати свої документи.
Чому це?
Зрозуміло?
Чому це?
Бо не хочу.
А я...
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Ви знаєте, на моєму каналі виходить дуже багато різного контенту, однак стримувати емоції дуже складно, коли бачиш такий контент, коли цей поліцай, по-іншому не назову, доколупується просто до літньої людини, до чоловіка, який йому у батьки годиться. І зараз ви це побачите, що він витворяв, що ця істота у формі працівника поліції, по-іншому назвати не можу. І я впевнений, що керівництво, коли побачить, воно прийме відповідні рішення до цього працівника поліції, який принципово вирішив просто позадрачувати водія. Бачить людину у віці і принципово, ось принципово я буду робити все ось так. Не зробиш, це моя законна вимога, я тебе затримую. Не зробиш це, я тебе затримую. Друзі, ми вже працюємо по цьому кейсу, ми вже витребували бодікамери. Зараз ви побачите відео з бодікамер. Ну і напишіть коментарі.
Доброго дня.
Добре.
Звідки і куди?
З Києва і в Київ.
Да. А пролітати отак можна, да?
Що що?
А що пролітати? Як це пролітати?
Ну, ви взяли, ви коли туди їхали, ви взяли, молча проїхали собі і все.
Розкажіть. Я на вас дивився, ви ніякої реакції, то я і
Да, то ви
Я
поїхав.
притормозили.
на вас не дивився в той момент, я спілкувався з іншим водієм. З іншою особою.
Так які до мене претензії?
Тобто отак можна проїжджати, да?
Ні, так які претензії до мене?
Ні-ні. Ми призупинились,
Ні, я вам задаю питання, ви мені на питання як питання.
Я проїхав, ви мене зупинили?
тому що я назустріч машина йшла.
А я повинен зупиняти?
Дивіться, молодший лейтенант поліції Лакін Юрій Олександрович, на статті 40 Закону України про Нацполіцію ведеться фото і відеофіксація. На підставі статті 35 пункт 7 Закону України про Нацполіцію вас зупинено, також на підставі статті 7 Закону України про правовий режим воєнного стану. Відповідно до статті 32 Закону України про Нацполіцію, а також пункту правил дорожнього руху 24.2.1 надати посвідчення водія, свідоцтво на автомобіль про реєстрацію. Надайте, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Я вам повторюю ще раз, це моя законна вимога. При невиконанні моєї законної вимоги вас буде затримано за застосуванням фізичної сили та спецзасобів та доставлено до Солом'янського райвідділку для встановлення вашої особи, та також складання відповідних адмінматеріалів.
Я питаю, що я порушив, я вам покажу права.
Ви нічого не порушили, не обов'язково щось порушують, щоб поліція вас зупинила.
Я ж...
Бо у поліції є 35 статті Закону України про Нацполіцію, аж 11 пунктів, згідно яких поліцейський може вас зупинити. Після на підставі статті 34 Закону України про Нацполіцію, а також 4 Закону України про правовий режим воєнного стану. Нагадую, що у нас в країні вже третій рік як війна, як третій рік і це проводжений воєнний стан. На підставі всього вище сказаного, поверхнева перевірка транспортного засобу у вас. Міст багажнику покажіть. Що у вас в ящику?
Що?
Що у вас в ящику?
В якому?
Ну вон в ящику пластиковий.
Це обшук чи що?
М?
Це обшук?
Ні, це поверхнева перевірка. Ви знаєте, що таке поверхнева перевірка?
Я не розумію цієї перевірки, тому що
Дивіться, поверхнева перевірка — це коли поліцейський у вас питає, що в багажнику.
це ви хочете показати свою власть, що я приїхав.
У мене немає власті ніякої.
Ну ви мене не зупиняли, тому я й приїхав.
Да? А, понял.
Так це ваша проблема, що ви мене не зупинили.
Дивіться, виконати свої службові обов'язки, будь ласка,
Так ви їх погано виконуєте.
погано. А як треба виконувати? Скажіть, я буду виконувати.
Ви повинні були зупинити мене, якщо не можна сюди їхати було.
Да. Я вас зупинив. Тепер покажіть, що мені, що у вас ящик. Картонний, пластиковий. Я не буду руками лізти, я не маю права.
Я теж не буду тут руками лізти.
Це моя законна вимога. Я вам ще раз повторю, при невиконанні моєї законної вимоги у вас буде затримано застосування фізичної сили.
Що я должен?
І ми поїдемо до райвідділку. Ваша машина так і залишиться.
Ну да. Да.
Ні да-да-да, а так воно і буде.
Давай. Що ви хочете?
Я вас запитую, що у вас в ящиках? Ви мені поясніть просто словами можете?
Що?
Ну да, подивіться. Під полом що?
Що далі вам покажу? Давай, давай.
Бардачок, подлокотник. В карманах ваша. Я закінчив. Тримайте документи.
Так, будь ласка, представте.
Я вам вже представлявся, повторювати я не збираюсь. Тим більше у мене на камеру зафіксовано, що я представлявся. Я вам показував навіть своє службове посвідчення.
Я хочу ще раз, щоб ви представились.
Да? Я вам показував своє службове посвідчення. У мене на камері все.
Я не встиг записати, я повинен записати, так.
Да? Беріть ручку і блокнотик і записуйте.
Сховайте телефон, покажу.
Тільки статтю 34 я почула.
А чого це сховати телефон?
Бо я на камеру не буду показувати свої документи. Ну, зрозуміло?
Чому це? Чому це?
Бо не хочу.
А я хочу, щоб ви показали мені.
Хорошо. Сховайте телефон, покажу.
Тут я сфотографую, я не запам'ятаю ваше.
Ви не будете фотографувати. Давайте я ваші документи сфотографую.
Ну, давайте я запишу.
Ви не проти?
Фотографуйте.
На свій особистий телефон.
Так надо мной поиздевались, так я тоже поиздеваюсь.
Та ні, я не здівався. Якщо б я здівався, ви б зрозуміли.
Да не, ти показав свою власть.
Да, дякую.
Молодець, дуже гарний хлопець. Перед стариками вийобуєшся. Ну, давай, давай. Давай, ты начал издеваться надо мной, продолжай.
Хуй, як. Ні, я не издеваюсь.
Продолжай, нашел старика, чтобы поиздеваться.
Я не издеваюсь, я диалог веду, так сказать,
Давай, давай.
Ви представте, що вашого батька так зупинили і отак довели.
конструктивный. А? А.
А сейчас я еще скорую вызову, потому что мне все трусится.
Давай, да.
И посмотрим, какое ДТП будет.
Можно я с вами поговорю нормально?
Не можна, не можна, ти
Ну, я хочу про...
У нього стрес.
почав разговор, спеціально ти зупинив мене, щоб виїбати, а проїбав ти мій проїзд.
Ти. Ми вже на ти? Я вибачаюсь. А. Так можна з вами поспілкуватись? Нормально.
Ні, не можна.
А, не можна?
Оформляйте таке.
Дивіться, я з вами нормально хочу, ви самі щось починаєте.
Перевірка, поверхнева перевірка, особиста перевірка, заборона зйомки, як вони це роблять. І взагалі таке зневажливе ставлення через те, що оцьому царьку, працівнику поліції, щось там не сподобалось. На що хотів би звернути увагу? Дивіться, працівник поліції вигадує одразу, в нього йде службове перевищення, тому що перевищення службових повноважень, тому що він одразу починає повідомляти про те, що там причина зупинки, якийсь там пункт 7, там військовий стан, все, що тільки взагалі можна вигадати, чого навіть нема. Так, там в 35-й закону про Нацпол є пункт 7, що відповідний орган може обмежити рух. Однак це не стосується цього. Я так розумію, ситуація була, що людина просто проїхала. Там, напевно, я так розумію, стояли конуси, вона проїхала, і щось працівнику поліції не сподобалось, і коли автівка поверталась назад, він вирішив просто ви знаєте, що він вирішив. І що цікаво, зверніть увагу, давайте поверхневу перевірочку проведемо. <laughs> Ну, по-перше, давайте підставу подивимось. Не забуваємо, в законі про Нацпол є підстава у нас. Забув працівник поліції. Другий момент важливий, про який треба також казати, це є стаття 30 Конституції України. Подивимося її, так? Не забуваємо про неї. І взагалі, коли така ситуація трапляється, треба на місце викликати слідчо-оперативну групу обов'язково, щоб вони приїжджали і фіксували ось ці незаконні дії. Або хоча б моніторинг, або хоча б інший екіпаж. Тому що ця ганебна поведінка цього працівника поліції взагалі вона призводить до того, що вони максимально знецінюють взагалі назву поліція, патрульна поліція України. Ну, на що ти оце робиш? Всі ж побачать і напишуть люди коментарі. І всі це розуміють, що ти просто вирішив показати свою значимість. Ось я такий. Ну нічого, скарги, все зараз буде, все буде написано, ти будеш відписуватись, тому що така поведінка без поваги до свого населення, вона заслуговує на те, щоб такий працівник поліції був звільнений. Друзі, ви погоджуєтесь зі мною? Ну, я лише це бачу. Тому що він починає там розповідати про те, що він своє службове посвідчення не буде давати, не буде давати його навіть під відеофіксацію. А чому? Тому що він так не хоче, тому що це його бажання. Я хочу – даю, хочу – не даю, ха-ха, хі-хі. А потім зверніть увагу, коли викликається вже швидка водієм, оскільки в нього піднявся тиск, оскільки просто цей вивів його. Давайте поспілкуємось. То давайте нормально, давайте будемо спілкуватися. Що це взагалі таке? Жорстко з ними потрібно. Як вони себе поводять, так і ми, тільки в рамках закону. Двері зачинив, підстава, нема підстави. Працівників поліції у вигляді моніторингу на місце. Все фіксуємо. І обов'язково залишаємо скарги. 0800 500 202, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ. Обов'язково письмова скарга, обов'язково юриста підключити, обов'язково довести це все до логічного завершення. Тому що, ну, бачите, як вони себе поводять. Просто нам все дозволено. Ну що, друзі, що думаєте? Є пропозиція закинути петицію щодо реформування патрульної поліції. Перезавантаження. Тому ми бачимо, багато подій цікавих відбувається. З НАБУ, САП. Так давайте з патрульної поліції також. Проведемо, будемо проводити ось перезавантаження. Тому що, ну що це таке? Всі побачили. І ще він особистий поверхневий огляд провів. І зверніть увагу, наскільки цинічна ця істота, коли каже про те, що щось не будете виконувати, це злісна непокора. Це б мені він таку злісну непокору виписав. Або комусь такому, хто може дати йому сильний відпір. Тому що по-іншому ніяк, друзі. До речі, не забувайте про те, що в нас є клуб юридичного захисту водія. Я залишу коментар під цим відео закріплений. Перейдіть, долучіться до спільноти. Тим паче зараз у цьому місяці, якщо ти долучаєшся, ти ще маєш можливість виграти і подарунок від нас. Це потрібно робити, тому що ми повинні об'єднуватися. Об'єднуватись в нормальну, здраву, екологічну організацію, яка буде належним чином захищати один одного, захищати водіїв. У нас працює великий штат, ми працюємо без вихідних, кожного дня у нас є телефон гарячої лінії.
Маємо інструменти, бачите, відео достаємо з бодікамери. Ну, все ми знаємо, як робити. Тому чим більше нас буде, тим краще. Якщо ти вирішив, що змінювати в цій країні, долучайтеся. Ми ж не лише про захист, ми і про зміни, про майбутні зміни, про великі зміни, які будуть 100%, друзі, повірте. Віддаю свій вільний час на те, щоб змінити це. Це не просто якийсь контент познімати, ха-ха, хі-хі. Ні, ми юридично розбираємо. Ми кажемо, як робити, як притягати, як змінити це. Це можливо, це складно. Ну, других у нас варіантів нема. Ну і не забуваємо, друзі, кому потрібна корисна література, ви можете завжди перейти в наш АДШоп, придбати дуже багато різноманітної літератури. В описі під цим відео будуть ці посилання. Я вас прошу розповсюджити це відео. Відмічайте, хто його розповсюджує в соціальних мережах, Міністерство внутрішніх справ, патрульної поліції, нехай дивляться. Нехай дивляться, який працює цей працівник поліції в їх структурі. Просто він навмисно вирішив просто вести себе таким чином. Я підбираю просто слова, друзі, підбираю, бо складно. Вести себе таким чином, що довів людину до швидкої. Тому, друзі, знайте свої права, бережіть себе, якщо є цікавий контент, якщо потрібна юридична допомога, в описі під цим відео всі посилання, переходьте, там також мої соціальні мережі і посилання на мій телеграм-канал. Бережіть себе і усім вам мирного неба.